Добрий день, друзі! Я зараз знаходжусь в Кемері. Сьогодні перше жовтня, і ми з дівчатами вирішили таки ще раз відвідати Туреччину. Вже кінець сезону, <laughs> попереду холодна зима, яка вона у нас буде, ми не знаємо. І ми вирішили на місяць приїхати до Кемеру. Їхали також автобусом з Одеси, тим же шляхом. Подорож була дуже важкою. Довго нас тримали на кордоні з Румунією, там ми простояли дві години. Їхали ми Румунією вночі, то її особливо не бачили. Болгарію проїхали швидко, але на виїзді з Болгарії на кордоні ми простояли чотири години. Загалом дорога зайняла, мабуть, тридцять вісім годин, і це враховуючи те, що ми виїхали з Одеси на годину раніше. Сподівалися, що приїдемо рано, але ні. Як завжди, на кордоні це непередбачувані ситуації, скільки ми там простояли. Цього разу ми зупинилися в невеличкому готелі, такий приватний готель, називається Kara Family Apart. Це двокімнатні апартаменти з кухнею, але вже сніданок не включено. Харчуємося самі, купуємо продукти в супермаркеті або ходимо до невеликих ресторанчиків. Один раз в день пообідати в ресторані зараз це ще можливо, не дуже дорого. Отак виглядає наш готель. Це маленький приватний готельчик Kara Family Apart з дуже маленькою територією. Отут при вході у нас ростуть такі лимони ще зелененькі. Такий ось гарний лимончик. І отака зона відпочинку у дворі готелю. Отут роблять смачненьку каву, але вона не безкоштовна. Наприклад, лате стоїть п'ятдесят лір, еспресо тридцять лір. Гранатове дерево, вже гранати червоніють. І ще отакі гойдалочки. Також тут є песики, такі три гарних стафа. І так тихенько себе поводять, що їх майже ніколи не чути. Ну, не, не цього разу. І ось о третій ранку ми заселились до нашого номеру. Готель недорогий, кажу зразу. Номер виглядає скромно. У вітальні стоїть два дивани, нам уже на них постелили постіль. Є отакий великий стіл з чотирма стулами, є холодильник невеличкий, є кухня. Там стоять чашки, каструлі, це все є, електричний чайник. О, тут вхід, зеркало. Тут у нас спальня, двохспальня кровать. Тут око теж тумбочка з зеркалом і невеличка шафа. Ну, такий темненький номер. Ну, зараз і третя ранку, то ще темненько на вулиці. Якось проживемо. Так, у ванній кімнаті, що у нас тут? Душова кабінка.
Туалет, є шампунь, гель для душу, фен, рушники, мило. Пляж від готелю знаходиться не дуже далеко, це, мабуть, теж хвилин сім іти. До центру також дуже близько. Трішки далі від Вассерману, минулого разу ми зупинялися в Вассермані, то трішки далі з цього готелю нам іти до Мігросу та до мечеті. Я дуже полюбляю купувати всі харчі в Мігросі. На пляж ми ходимо на той же самий, що й минулого разу. Це на муніципальний пляж. Вартість лежака така, як і була, п'ятнадцять лір. Wi-Fi працює. І отака кількість туристів на пляжі. Температура повітря сьогодні, першого жовтня, в Кемері становить тридцять чотири градуси. По відчуттям це тридцять вісім градусів, а температура води в Середземному морі двадцять шість і чотири градуси. Дуже комфортно в ній купатися. І взагалі в жовтні в Кемері дуже-дуже приємно відпочивати. Ну і як же без турецьких котиків? Отака от кішечка гарненька лежить на вулиці Лиман, відпочиває в холодочку. Видно, що, мабуть, домашня, бо підстрижена і не боїться людей, лежить. Так як ми приїхали сюди на довгий термін, то, звісно ж, це готель на все включено, ми собі дозволити не могли, взяли апартаменти. Ми приїхали не відпочивати, будемо віддалено працювати. Море бачимо тільки по вихідних. Сьогодні субота, сходили, ще завтра сходимо, а тоді п'ять днів будемо працювати. Зранку, може, там перед роботою можемо збігати там на тридцять хвилин на море та ввечері. Але сонечко сідає вже рано, всі, о сьомій годині тут уже дуже темно. Зараз йду в супермаркет, треба купити щось на вечерю. В обід ми ходили, їли шаурму смачненьку, дюнер, дюнер, не шаурму, дюнер. А зараз щось куплю. В п'яти хвилинах від готелю знаходиться Карефур, отам через дорогу знаходиться Шок, але я прямую в Мігрос. Мені більш подобається асортимент в Мігросі, там трішки дорожче, але там більше вибір продуктів. Таки туристів ще багато. Це жовтень, тепло дуже на вулиці і туристів таки багато. Тому що коли ми приїхали двадцять дев'ятого вересня, тридцятого вересня зранку ми вийшли на вулицю, то туристів зовсім не було. Я вже подумала, що ми будемо тут тако відпочивати в тиш-, в тишині. Але ні, туристи є, їх багато. На пляжі було багато, але багато і місцевого населення тому сьогодні відпочивали, тому що субота на вулиці, і вони всі йдуть на море. Таки тут вдень, мабуть, була ярмарка. Як я зрозуміла, це продають люди всякі вироби ручної роботи. І отака гарна мечеть. Ще азан не співає, ще рано. Це, мабуть, буде десь о шостій або пів сьомої.
Поряд магазин Карефур і з іншого боку вулиці магазин Мігрос. Зараз піду подивлюсь, що там є. Такий езан зараз співає. У нас по цінам кабачки чотирнадцять дев'яносто лір, помідорчики дев'ятнадцять дев'яносто, цвітна капуста двадцять сім лір, морква чотирнадцять сорок п'ять, лимони двадцять два дев'яносто, персики, лайм дев'ять дев'яносто, салат айсберг по одинадцять дев'яносто, дуже його люблю. Подивимося в понеділок на базарі, яка ціна буде. Оливки маслини по дванадцять п'ятдесят. Ціна на м'ясо. Не знаю, це говядина, а це коза. сто тридцять дев'ять дев'яносто. Реберця сто шістдесят один. Так, сири теж здорожчали. вісімдесят чотири, чи це масло? А, це масло. Дуже дороге масло в Туреччині. сто п'ятдесят шість, сто п'ять, вісімдесят чотири. Та й сири теж не дешевші. По макаронам по тринадцять п'ятдесят, дев'ять двадцять п'ять лір чотириста грам. Майонези, кетчупи Хайнц тридцять вісім дев'яносто майонез, кетчуп Кальве двадцять чотири дев'яносто. Яйце три десятка п'ятдесят дев'ять сімдесят п'ять, шістдесят лір, можна сказати. Маленький айран по три дев'яносто. Візьму собі. І кашар пейнир, це сир сулугуні, вісімдесят лір за чотириста грам, сімдесят вісім, є п'ятдесят два. І йогурти, дуже полюбляю йогурти їхні зі спеціями, з травками різними. Теж ціна різна, є двадцять сім, тридцять два, тридцять чотири. Прогулялася по Мігросу, взяла трішки продуктів, там водички, айранчика собі маленького, взяла білий сир смачний, дуже люблю його теж, але більше мені подобається сулугуні їхній кашар пейнир. От, декілька шоколадок, два пудінги додому. Е, вийшло на дев'яносто сім лір. Це по курсу е, до гривні два нуль два. Зараз одна ліра два нуль два. То не так вже й дорого вийшло. Е, вигідніше за все розраховуватися картою, нашою гривневою картою. Там є невелика конвертація, але все одно це вигідніше, чим міняти валюту і розраховуватися лірами. Тому що е, курс ліри, е, курс одного євро сімнадцять лір приймають, а курс долара сімнадцять двадцять п'ять. То це виходить невигідно.